Тема сьогоднішнього уроку називається «Твоя країна – Україна. Символи нашої держави». Яку назву має країна, де ти живеш? Правильно, країна, де ми проживаємо, називається Україна. Чому її називають нашою батьківщиною? Що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ви народилися, де ви зростали. Батьківщина пов'язана з батьками, з рідною домівкою, з дитячими спогадами, з вашою ріднею. Велика та гарна наша країна – Україна. Україна – це твоя батьківщина. У кожного вона лише одна. Не дарма слово «батьківщина» співзвучне із словом «батьки». Наша батьківщина славиться своєю неповторною природою, містами та селами, відомими людьми. Україна – це країна з багатовіковою історією, яка виникла понад 1000 років тому. 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною державою, яка має свої символи – герб, прапор та гімн. Опишіть державні символи України. Скажіть, будь ласка, перший – це малий державний герб України. Як ти думаєш, яке слово тут зашифроване? Правильно, у тризубі зашифроване слово «воля», бо український народ із давніх давен називався вільним народом. Державний прапор України. Підкажи, що тобі нагадують кольори державного прапору України? Абсолютно правильно. Вони є символами синього мирного неба та жовтих ланів пшениці.
За основу малого державного герба нашої країни взяти зображення золотого тризуба на синьому тлі. Тризуб – це стародавній символ, який був зображений на печатках і монетах київських князів понад 1000 років тому. Державний прапор України – це стяг із двох однакових смуг – синього і жовтого кольорів. У народі він символізує синє небо над золотим полем пшениці. Герб і прапор України постійно розміщені на головних державних установах. Ось приклад того, як державний прапор і малий герб, державний герб України височіють над Верховною Радою України, одним із керівних органів нашої держави. Тимчасово прапори в Україні вивішують на будинках, на спеціальних жердинах, які називають флагштоки, коли відзначаються державні свята. Пригадаємо, а які ж слова є в державному гімні України? Ти пам'ятаєш? Ось вам трішки рядків із нього. Пам'ятаємо початок. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Понад 150 років тому вперше прозвучала пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля», перший куплет і приспів якої набагато пізніше стали державним гімном України. Автором слів гімну є Павло Чубинський, а музики Михайло Вербицький.
Як же потрібно поводитися, коли вносять чи виносять державний прапор України або виконують гімн? Правильно, треба стояти рівненько, струнко. Коли звучить гімн, можна прикласти долоньку до серця, але слухати уважно, не розмовляти. Україна – це твоя батьківщина, яку потрібно любити й шанувати, шанувати її та її державні символи. Де у твоєму місті чи селі постійно розміщені державний прапор і малий державний герб України? На яких документах можна побачити малий державний герб України? Дякую, що були з нами. Підпишіться, щоб не пропустити наступний урок, та поставте вподобайку. Ми чекаємо на вас!